Доброго раночку, малята! До нас сьогодні у гості завітала дівчинка Оленка і хоче загадати вам загадку. Хто ж ті ягоди не знає, від застуди їх приймає, на кущах вони висять, як маків цвіт горять, тільки це не є малина. Що це, дітки? Здогадалися? Так, дітки, це калина. Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива, я стаю в зеленім листі, у червоному намисті. Дітки, калина – це символ нашої батьківщини, українського народу. Калина – це кущ, і гарний він в будь-яку пору року. Весною кущ прикрашають білі квіти, влітку дуже красиве зелене листя. А зараз восени калина дуже гарна, її листя жовто-гарячого кольору. Ягідки починають червоніти. А взимку, коли землю вкриває білосніжний сніг, її ягідки дуже радують погляд, а ще її полюбляють птахи. А зараз давайте з вами розглянемо гілочку калини. Гілочка, дітки, коричневого кольору, а на гілочці висять дуже багато ягідок. Якої вони форми? Круглої. А якого кольору ягідка на калині? Червоного. Молодці, дітки. Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про калину. Калина – це кущ чи дерево? Так, це кущ. А якого кольору ягоди на калині? Червоного. А форма ягідки? Кругла. Молодці, дітки, ви були дуже уважні і уважно слухали і вчились. Молодці! До побачення, мої любі! Бажаю вам гарного, осіннього, сонячного дня. До нових зустрічей!